Доброго часу, мої дорогенькі. Передивляюся сьогодні міста на звільнення. Просили передивитися Токмак, Мелітополь і Бердянськ. Яке ж буде звільнення, бо там трошки енергії помінялись, то затемнення, то ще щось. Яке ж буде звільнення і коли? Дійшла черга в нас до Бердянська. Давайте подивимося, яке ж буде визволення у Бердянська. Боже, вкрадуть все, що можна вкрасти. Ну, не буде воно таким прям. Слухайте, ну, Бердянську теж будуть знайдені якісь місця, де будуть закопані люди. Будуть трупи знайдені. Будуть. Слухайте, ну, Бердянську, я не можу сказати, що прям дуже буде зруйноване місто. Ні, не буде дуже зруйноване. Руйнація буде. Руйнація буде, скоріш за все, з трьох напрямків, які можна, ну, ті, хто місцеві, вони можуть це гарантувати, що де буде, можна зайти в місто. Із тих напрямків можна буде, отам буде, оці райони будуть, господи, як вони? Боже, колонія, да? Боже, такі смішні райони у вас. Далі, КЗ РТС, отам буде так, дуже голосно. І далі військове, боже, містечко. Якщо правильно от, пам'ятаю, оці райони будуть такі от прям, буде руйнування, і руйнування буде домівок. Тому обережно і будьте, будь ласка, да, руйнування домівок. Далі, я думаю, що на цьому тижні ви вже, так, знаєте, ощутили, що таке детонування. Так от, звільнення у вас буде з отаким от взриванням отаких боєприпасів. Це буде по району. Отой район, господи Боже, як же ж мені називали його? Завод у вас був, мастила, Азмул, да, правильно говорю, Азмул. Отам, там, де вони ховали боєприпаси, оце все буде взриватися. Тому Бути обережними тим людям, які там поблизу живуть. Там, де не то, буде бабахкать, дуже яскраво буде. І дуже довго. Так, але без цього нікуди. Так, по районах останніх розкладати не буду. Оце чудовище, яке ваше сидить як гауляйтер, його... Слухайте, він ще живий? Щось його давно не бачили. Да, прилітати до вас буде оцей останній місяць, у вас там буде голосно. Слухайте, ну все-таки я думаю, що це буде січень. Все-таки я буду, думаю, січень. І з тих міст, яких я говорила, Токмак і Мелітополь, Бердянськ буде останній. Ну, він якось там знаходиться так. <laughs> Знаєте що? Будуть на кораблях тікати. Кораблями будуть відпливати. Але і там ми їх кокнем. Рух, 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 рух. Рух на Бердянський. Ось дивіться. Ось уже звільнення. Ось уже ваше звільнення. Але будуть ще і поранені, будуть ще... Ну, це російці. Будуть просто... Я думаю, що і цей раз буде поранених дуже багато. Але із цих міст, які там є, от які я дивилася на звільнення, то Бердянськ буде найнезруйнованішим. Незруйнованішим. Найзруйнованіше буде, звісно, буде Токмак. Ну, то ж таке вже. От якось так. Мелітополь. Ну, вони ж і більші, можливо, міста. Не знаю. Вам видніше. Дякую вам дуже. Дуже прошу підписуватися. Якщо вам треба особиста моя думка з приводу ваших якихось особистих питань, ви можете звертатися. Особистого прийому я зараз не веду. Особистого, тобто, як раніше було там в Запоріжжі і так далі, я не веду, бо, ну, не маю можливості зараз фізично туди добратися. Але ви можете відправити мені свої запитання, я подивлюсь, але не можу сказати вам, що це буде дуже-дуже швидко. Далі, друге питання. Військових я дивлюся безкоштовно, це понятно. І дивлюся, ну, стараюсь дивитися дуже-дуже швидко, але не виходить, тому що зараз більше тисячі звернень тільки військових подивитися. Тому направляйте запити, буду дивитися по По мірі вільного часу. По мірі вільного часу. На жаль, в добі 24 години, а хотілося б так 30, щоб хоч трошечки встигати, але ось маємо те, що маємо, так? Всім вам дякую. Бердянськ, тримайся. Тримайся, все буде добре. Ще трошечки. Ще більше терпіли, трошечки залишилось. Так що ось таке. Ось така справа. Дякую і до побачення.